На Великдень віруючі люди збираються до церкви, щоб освятити свій святковий кошик. А що ж у ньому? Давайте роздивимося і взнаємо значення кожної страви. Головною у кошику є паска. Вона може бути сирна або випічена. Паска – це символ Воскресіння та Небесного Царства. Давай оберемо потрібні продукти для її виготовлення. Цукор потрібний? Так, щоб пасочка була солоденька. А часник покладемо? Ні. Масло? Так, беремо. Гриби? Ні, у рецепті паски грибів немає. Борошно нам знадобиться? Так, без борошна не спечемо пасочки. Курка потрібна? Ні, ні і ще раз ні. А родзинки або цукати покладемо в паску? Так, щоб вона була нарядною та смачною. А яйця нам знадобляться? Так, від них пасочка стає жовтенькою. А ще у тісто покладемо молоко і дріжджі, щоб вона була пухкою. Далі у кошик кладемо яйця. Це символ нового життя. Яйця різнокольорові – це крашанки, а яйця з візерунком – це писанки. Знайди ось таке яєчко серед інших. А тут що буде парою цьому яєчку? Обери лише крашанки на цьому зображенні. Молодець! До кошика кладуть будь-які молочні продукти. Сир, масло, молоко. Це символ ніжності Бога до людей. Ковбаска у великодньому кошику – це символ душевної радості. Хрін до ковбаски – це міцне коріння, що дає людині віра у Бога. Також у кошику повинна бути сіль – це символ достатку. А коли кошик зібрано, У пасочку встромляють свічку. Світло свічки – це людська доброта один до одного. Ось і можна до церкви йти, але пам'ятай, все, що у кошику освячене, не можна викидати. З'їж сам, поділись із рідними, роздай бідним. А шкарлупу від яєць закопували під фруктовими деревами, щоб добре вони родилися. Христос воскрес! А у відповідь чуємо: воістину воскрес!
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.